У селах Писарівка і Щітки, які входять до Писарівської об'єднаної територіальної громади, відзначили Івана Купала. Воно й досі не втратило свого сакрального значення і святкується урочисто на лоні мальовничої природи, зібравши кілька сотень шанувальників народних традицій.
На цьому місці, де ми сьогодні свято проводимо, це є якраз так границя між Щітками і Писарівкою. Як ви бачите, таке мальовниче місце. От, і щоб ми проводимо це свято для того, щоб об'єднувати людей, згуртовувати людей, щоб люди спілкувалися між собою.
Ще здалеку відчувається аромат страв, які готують у великих казанах на відкритому вогні. Кухарі села варять юшку з риби і пригощають охочих безкоштовно.
Свято особливе, уха особливе, в хорошому колективі, з гарними піснями, саме раз.
Цей день заповнили обрядами, пов'язаними з водою, вогнем і травами. Традиції дотримуються майже у кожній хаті.
Ще колись давнину дівчата ворожили на Івана Купайла. <laughs> Дуже пам'ятаю, як бабушка розказувала. Ну, свято веселе завжди, люди збираються, гарно пісень співають, готовлять святкові страви.
Як і годиться для наймістичнішого літнього свята, на гулянні безліч незвичайних персонажів. Дівчата в образі мавки, хлопці міряються силами, залазять на стовп, демонструючи витривалість та спритність. Заняття до душі знайшла й малеча. Хочеш танцюй чи співай, хочеш петриківку вчись виводити, а можеш прикрасити стрічками та квітами атрибут свята дерево марину. Юнки пускають на воду віночки, ворожать на долю.
Мій папа Олег на сході на війні. І цей віночок я запустила іменно для нього.
Та не святами єдиними. У чотиритисячній територіальній громаді тривалий час була проблема з заміною вікон у місцевій школі. Гроші на проект шукали теж спільними зусиллями села, району і області.
Громада написала проект. Ми в цьому році пройшли цей проект. Слава Богу, 106 тисяч ми отримали на заміну вікон в школі. В зв'язку з децентралізацією і в зв'язку з тим, що бюджети місцеві почали наповнюватися, ну, зовсім інші кошти отримали громади. Якщо керівник громади нормальний і знає, як спрямувати і розвивати громаду, то я вам скажу, що ефект від цих надходжень і їхнього впровадження в реалії життя людей.
Олександр Василишин, Валерій Черкашин, ТНВ.